Добрий вечір.
И если востребованность переброски БТРов еще как-то можно объяснить, то зачем танки? Они что, из танков собираются стрелять по протестующим? Это какие должны быть те самые протестующие?
Сьомий день. Москва розпинає казахів. Казахстан. Сьомий день. На Різдво. Оця московська маріонетка, яка не краща і не гірша від білоруського батька, ще вчора заявляла, що тих терористів, бандитів, з якими ні в якому разі не можна вести ніяких переговорів, так як цього і так як на цьому наполягає цивілізований світ, тому що вони бандити і терористи. Ну, щось дуже багато проти цих бандитів і терористів валить туди, в Алмату, ось російської бронетехніки, включаючи й танки. Дуже багато. Як? Де ж це вони набрали стільки бандитів? Сама природа бандитів така, що вони не можуть сидіти в підпіллі. Вони діють. А тут якісь особливі бандити. Сиділи, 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 сиділи довго, тихо. І на Різдво за кілька днів до ключових переговорів, ну, можна сказати, світу з Путіним, Отак раптом вибухнули, зірвалися. Що ж це за бандити такі? Що ж це за бандити такі дивні? Це якось і не вписується ні в які кримінальні кодекси. Це зовсім ніяка не чорна кошка московська, чи там ще якісь бандити пітерські. Ну, не схоже. 20 тисяч. Вчора він заявляв, цей Токаєв. А сьогодні вже, кажуть, на його твіттері нема того повідомлення. Зняв уже, передумав. А 11 числа після зустрічі Байдена із Путіним от буде тут, в Казахстані, в себе уже новий цар, так би мовити, нова маріонетка Москви. От. Святкувати день траура за вбитими, скаліченими своїми одноплемінниками, своїм народом. Який цинізм страшенний. Як? Як це розуміти? Стільки вбито. А він каже, двоє дітей там, і то випадково їхали на машині з батьком за хлібом в магазин, і от шальная пуля. Боже мій, Боже мій. Тепер каже, що ну, тут московські пропагандисти, вони постійно в ефірі зараз. Наших українських майже не видно аналітиків, а московські, починаючи від Дождя і всі інші, заполонили весь інтернет. І все вони предполагают, что это какие-то особенные, о, особенные.
Терористи, екстремісти на особом <laughs> Коране помешанные <laughs> мусульмане. Ну, ви таке чули? Як це? Глибоко законспірована якась там, ну, мені важко навіть це сказати, мусульманська. Це так, організація, це так приблизно, якщо би сказати, якась там ультрахристиянська організація. Щось там задумала і сиділа в глибокому підпіллі багато років. І от раптом вона вибухнула. Адже мусульманський світ не менш розділений, ніж християнський. Що спільного між християнами, наприклад, Московського патріархату, так, і Православної церкви України? Ну що спільного? Що спільного між так званими сербськими християнами, які вже з 14-го року воюють на Донбасі проти України? Що з ними спільно? Що у нас з ними є спільного? Які цінності? Ну, приблизно ситуація така ж сама і, як я розумію, і в мусульманському світі. Не кожний пес, як кажуть, рябко. А тут от вони шукають зараз, на кого ж би звалити оце, цей злочин. Походили ногами по своїй, ну, якій то своїй. Який то своїй, то я не знаю, як назвати той документ, який називається Конституцією Казахстану. Як можна було вписувати в той документ, що Назарбаєв вічний і непохитний їх там Ну, я вічного чого немає. Ось зараз викинули. То був він у Конституції, тепер уже викинули. І хто він тепер? Учора ще його не було, ще його шукали, що він полетів із сім'єю. Тільки брат його залишився в Україні. А сьогодні вже повідомляють, що він, виявляється, нікуди не вилітав. Він в столиці. Він звертається до казахського народу, щоб перед такою загрозою, не каже, що перед загрозою російської окупації, а перед якоюсь міфічною загрозою якихось міфічних там терористів мусульманських треба об'єднуватися навкруг Токаєва, тої маріонетки, яку й сам ще ж не так давно поставив на трон. Цікаво, що Токаєв до цього часу, мабуть, вже всі пам'ятники зніс цього нещасного тепер колишнього великого компартійного лідера Радянського Союзу. І от тепер плазує той колись майже Всевишній перед цією шестіркою Кремля, який, не соромлячись нікого, казав у своєму позавчорашньому зверненні, що он благодарит Владимиру Владимировичу Путину, который по-товарищески, <laughs> по-товарищески, вовк барану товарищ, по-товарищески отозвался на мою его просьбу и направил в Казахстан. Що ж направив? Баране ти. Ти запросив в свою країну окупацію. Ще цинічніше, ще гірше запросив, ніж це робив наш бандит Янукович.
Осуджений вже, чого я й кажу, зрадник. Вирок суду вже є. Не оскаржений ніким. 13 років він отримав. Хоча що тих 13 років після такого злочину? Та, думаю, ну, з часом. Історія розкаже і покаже, що сьогодні в ці дні сталося. Я лише думаю про те, що завтра 9, а післязавтра 10. За логікою подій, які зараз розвиваються, завтра має ще щось статися. Ще щось таке статися, що принаймні вся Європа має ахнути. Бо післязавтра 10 число. Отой ультиматум Путіна буде розглядатися про поділ Європи на путінську і демократичну. Все тепер зрозуміло. З однієї сторони дуже добре, що тепер, як кажуть, це все ми бачимо з Риму. Можливо, знаєте, і так мало бути, щоб світ ще раз переконався, що ніякі переговори нормальні, людяні, із цим кровавим, що окопалося в Москві, в Кремлі, просто неможливо. Про що говорити?
Ну от зараз у них будуть переговори 10 числа. Ми будемо свідками їх, ну, принаймні того, що нам покажуть. Ну, і буде на порядку денному корінне питання. Як воно там буде гарно сформульовано, це вже інша справа, але корінне питання. Чи хочете ви, українці, молдавани, прибалти, ну, всі, хто був в Радянському Союзі, знову вернутися в той Радянський Союз, але в значно гіршому варіанті, вже як імперію царя Путіна. Захочете ви туди вернути? Офіційно, так би мовити, задокументовано. Бачите, ну, приблизно так, як всередині 19 століття продавали рабів. От так от. Ну, в такому стані. Захочемо повернутися туди. Яка із країн цього бажає? Та вже, бачите, навіть Фінляндія із Швецією задумалися про НАТО. І я зовсім не здивувався би, якщо завтра на переддень цього саміту оті самі скандинави щось і формально скажуть про своє членство в оборонному союзі. Ну, а про Україну? А про Україну президент в Буковелі на лижах катається. Я собі не уявляю, щоб Путін зараз в Сочі на лижах катався.
А наш Путін катається. Ну, якщо доживемо до 17-го, 17-го в країну повернеться Петро Порошенко. І каже, що він зустрічатиметься з генеральним прокурором, з тією, яка не підписувала ніякі звинувачення проти нього, що з'явиться в суді. Цікава повістка йому на 17 є. Чи він так просто з'явиться і скаже: збирайте суд, я от прийшов. Не знаю, як то буде, але в цій ситуації, ці всі події, ці лижі, ці наші суди, це наше фактично мовчання, це СБУ наша, яка то перевіряє, то не перевіряє цю діаспору казахську в Києві. Незрозуміло. А той главний казахський лідер, який у Франції чомусь дає телефони, саме українські телефони, тим, хто бажає з ним з'єднатися. От. Ну, ви знаєте, ну, якась нереальність, якась дитяча гра войнушки. Ну, я думаю, що старий світ, маючи таку колосальну біографію, досвід, Знайде вихід у ці дні. Знайде розумний вихід. В Європі, зрозуміло, вже ніхто не вірить Путіну. А ті, що вірять, вони вірять не безкоштовно. То не віра, то не довіра. То просто купили собі право сказати, що Путін не хуйло. А всі інші ж зрозуміли, все вже з Риму ясно, хто, що і чому. Україну віддати Путіну, ну, це те саме, що вовку віддати голодному, жорстокому, жадібному, ну, шматочок, ну, якогось там, якоїсь свіжини. Так би мовити, лише апетит у нього підніметься цим. Всі ж у Європі вже це розуміють, що надіятися, що лише одна Україна сама зупинить там у них на порозі такого монстра, я думаю, не всі з цим уже погоджуються. А до 10 числа ще більше буде таких незгідних. І переговори все-таки пройдуть, можливо, так, провально. Провально. І це, на щастя, на добре. Не можна з ворогом, який тебе хоче вбити, домовлятися про те, а як він тебе буде вбивати, яким чином, як буде по частинах тебе різати, отаких маленьких чи отаких великих. Це ж не переговори.
Знаєте, сьогодні я, здається, зранку побачив в інтернеті підпільників казахів з автоматами. Вони заявляли, що не складуть зброю, що будуть боротися, щоби окупантів, оце ОДКБ, путінська ця свора, щоб їх вигнати із країни. І це можливо. Ну, подумайте самі. Ну, Путін каже, що він туди послав кілька тисяч. Ну, хай збреше ще на кілька тисяч. Ну, хай їх буде навіть оцих 20 тисяч. А казахська армія яка? А Збройні сили? А які золотовалютні резерви? І приховані, і неприховані, і внутрі країни, і за рубежем. Так що, в принципі, там можна воювати ще дуже довго. Ну що ж, побажаємо нашим казахським братам свободи. Слава Казахстану! Героям слава!